Зараз є багато таких так званих християн, які сповідують єресь безумовного прощення, які закликають українців любити своїх ворогів і безумовно їх прощати. Тобто вони закликають українців прощати росіян, всі їх злочини, все просто прощати. Одночасно вони не закликають росіян до покаяння, вони не закликають українців, тобто вони не говорять українцям, що ми маємо любити, як заповідав Христос, взагалі любити ближнього, любити людей, любити тих, хто зараз поруч з тобою страждає. Про це зазвичай не говориться, говориться саме про ворогів. Тобто ці люди, вони саме переживають за стан ворогів, за їх комфорт, да, щоб вони, коли вбивають нас, не були ображені, не були якось, ну, не відчували дискомфорту. Тобто їх треба одразу простити, щоб вони далі продовжили нас вбивати. От. Це дика єресь, але вони якось опираються на Біблію. Вони підтягують під свою єресь деякі місця Писання. Ну, крім того, що написано любити ворогів, Ісус сказав любити ворогів, це виривається з контексту, переноситься на цю ситуацію, яку ми маємо зараз. Але ще також опирається на слова Христа в молитві «Отче наш», коли Він сказав, що в молитві говориться, що прости нам, як і ми прощаємо боржникам нашим. Але як насправді ми маємо прощати боржників наших? Наприклад, є притча Ісуса, де Він описує Царство Боже подібно до того, як цар вирішив порахувати своїх підданих. Да? І він знайшов, що один з його рабів йому винен 10 тисяч талантів. І він викликає того раба, і той приходить і просить, тобто він стає на коліна, він просить, він благає: потерпи, цар, потерпи на мені. Тобто він визнає, що він винен, він кається, і він просить милості, він смиренний. Він просить милості царя, що потерпи, дай мені милість. Це не та людина, яка горда, яка приходить гордо, агресивно, якось, знаєте, вторгається. Він просто просить, він смиренно просить помилувати його. Але виявляється, що це його прохання, воно таке нечесне. Тому що коли він виходить, цар йому дає цю милість, да, він йому прощає цей борг. Але коли він виходить від царя, він зустрічає свого якогось брата і бере його за горло і трусить його: віддай мені те, що ти мені винен. Той так само смиренно кається, визнає свою вину і просить: помилуй, я все віддам, просто помилуй мене. Але той не хоче милувати. Тобто тут є факт цього покаяння, каяття, що той, хто винен, він кається, він просить милості.
І цар його прощає. Цей раб не прощає свого друга, да, який йому винен. І тоді вже цар береться за цього раба, який не хоче прощати, да, і у нього просить пробачення, а він не прощає. Тоді вже він його бере, садить в темницю і там з нього вже вимагає, щоб той все віддав. Тобто є покаяння. І Ісус показує цією притчею, що коли тебе просять милості, дай милість. Коли смирено в тебе просять. Це тут немає цієї спотвореної ідеї, що нехай грішник робить своє зло, продовжує, а ми його будемо прощати. Ми йому будемо давати стільки милості, скільки йому потрібно, щоб зробити всі злочини, які він хоче. Ми його будемо любити і благословляти. Нехай робить далі своє зло, нехай вбиває моїх ближніх, да, моїх близьких, які живуть зі мною в одній країні, в моєму місті, поруч зі мною. Ми на цих закриваємо очі. Ну що ж, мир лежить во зле. А тих, які це роблять, ми їх прощаємо, благословляємо, щоб вони і далі це продовжували. Хай Господь десь там якось з ними розбереться. Головне, що ми їх будемо любити і прощати. Взагалі, сама оця вимога до людей постійно всіх прощати, безумовно, це не біблійна вимога, це єресь, це шкідлива єресь, вона не основана на Біблії. Тому що Ісус ніде не вчить просто всіх підряд прощати. Немає такого. Він говорить, він навчає своїх учнів прощати братів. Братів, тобто тих, з ким ти близький. Тобто, очевидно, що в ті часи, коли Ісус був, ходив, проповідував, саме була ця проблема. Тобто це була актуальна проблема, що люди не вміли прощати, реально прощати тих, хто в них просить пробачення. Не вміли давати милості. Тобто, якщо проти тебе согрішили, тобі що зробили шкоду, ти маєш помститися будь-що, за будь-що. Тобто, навіть якщо там просять в тебе вибачення, ти все рівно маєш помститися. Ну, напевно, була така культура, що не вміли, от, коли людина просить пробачення, не вміли прощати, не вміли давати це пробачення. Ісус їх навчає цьому. Але це не значить, що ми вириваємо з того історичного контексту, беремо і клеїмо це в свій контекст. Там, де у нас просто ми повинні прощати і все. Відкидаємо всі інші елементи, тільки прощати, прощати і прощати всім все. Тобто покривати, дозволяти злу відбуватися, не судити нікого. Так само і ця ідея не судити виривається. Тому що Яків каже, що суд без милості тому, хто не надає милості. Тобто той, хто не здатен милувати, того і не помилують.
Він не здатен милувати не тому, що він не здатен взагалі благословляти зло, а тому, що він, коли дійсно перед ним каються, він не здатен дати милості. Він не здатен оказувати цю милість людям, які потребують цього. Тобто людина горда, людина жорстка, вона не здатна любити, не здатна допомогти, не здатна дати цю милість, коли цього хтось потребує поруч. От за це є суд без милості. Ось в чому, чому Ісус написано багато разів: не судіть. Тобто є неправедний суд, неправедний суд. Тому що Ісуса, наприклад, судили неправедно, його звинувачували, навішували, що він одержимий і всякі такі речі. Тобто існує і неправедний суд, і праведний суд. От. Це окремо я потім ще запишу на цю тему, ну, відео зроблю на тему суда. Але ось тема прощення, що прощення немає в Писанні, ніде Бог не говорить, що маємо просто прощати злочинців, просто так прощати. А давайте ми зараз от у нас в країні візьмемо і всіх випустимо із в'язниці на свободу і скажемо: вам все прощено. І навіть все, що ви будете далі робити, вам буде прощатися. Ніхто вас судити не буде, все окей. Ми просто вас прощаємо і все. Вам дозволено все робити. Слухайте, в Біблії набагато більше сказано про каяття, набагато більше викриття, вимоги покаятися, змиритися, примиритися, чим вимоги прощати когось. Немає вимоги прощати. Ісус не вимагає прощати. Так як я і сказав, Він навчає своїх учнів, що ви маєте прощати своїх братів. І він говорить, коли брат твій проти тебе згрішить, піди і виговори йому. Тобто вчини суд, скажи йому, що ти згрішив проти мене. І якщо він буде гордим, не захоче каятися, тоді в кінці він буде для тебе як митар, тобто для тебе це просто грішник. У нас, чесно кажучи, у нас же нема такої культури особливо. У нас ми маємо простити всіх. Нас, знаєте, як взяли, як в наручники взяли і посадили, ти маєш всім простити, маєш простити. Саме беруть оце, от зв'язують цим жертв злочинів. Маєш простити, маєш простити. Оце цькування. Його дуже багато в християнській спільноті. Цькувати тих, хто постраждав, цькувати тим, що вони мають простити. Немає такого самого засудження, немає такого захисту, щоб взяли за цю жертву, яка постраждала, взяли і того злочинця взяли за горло, засудили його, заступилися, покарали якимось чином. Немає такого? Ні, ти маєш простити, терпіти і смирятися. Таке дуже багато є в церкві, і ті ж самі християни, які таке сповідують, вони так само говорять і до українців, і це ганебно.
Це ганебно і це злочин насправді. І ці люди будуть відповідати, тому що ті, які вимагають простити, безумовно, вони самі не здатні надати цю милість тим, хто постраждав. Якщо ти не співчуваєш, не висловлюєш співчуття постраждалому, а ти вимагаєш з нього простити ворогів, то ти сам є такий же ворог, ти сам є якби поплічник того окупанта, того злочинця, який зробив це зло. Тому що ти заступаєшся за окупанта, а не за жертву. Ось в чому твоє нечестя, твій гріх. Ти покриваєш окупанта, ти покриваєш злочинця, а не того, хто постраждав. І за це треба каятися, друзі. Ті, хто кричать про безумовне прощення, ви співучасники злочинів. Вам треба каятися і взагалі варто боятися Бога, тому що Він за це воздасть. За і злочинця, і всім тим, хто покривав ці злочини. Він воздасть. Мир вам, брати і сестри.